Всім доброго ранку. Сьогодні будемо копати картошку. Я вже приїхав сюди, мотоблок усьо. Зараз буду цепляти копалочку нашу. І будемо їхати рити. Отака у нас картошечка. Ми не косили нічого, воно висохло огудина повністю. Не знаю, чи сонце спалило, чи що. Так, зараз поснімаємо.
Здрасте.
Не крупна, ну, главное, главное, що вона вся одинакова почти.
М, Хороша, хороша. Дивіться, як. Да.
Нема такої, що одна крупна, а то десяток.
А встелено як, да? Встелено.
Да.
Мені оця красна теж красива.
Чую, работають уже.
Так, вирили. Половину вирили. Половину вирили картошки. Одну. Зараз будемо другу рити. Да, не хватило тут дождя вовремя. Був би врожай вообще бомба. А так, багато мелкої. Зараз викопаю через ряд, покажу вам.
М. М. І оця, о. О. Диви, скільки її встелило.
Та й вона вже ж. О.
Ну так от у нас вродило. Да, мелко і багато. Отак, дивіться. Реально багато. Ну, це її воно всипано, дивіться. Її всипано просто. А я представляю, щоб її тут вовремя було полить. Та ти що? Тут був би мега урожай. Був би мега урожай. І засохла вона вся, ну, можна сказати, що моментально. Ну, я, може, за неділі дві бистро раз і все, листя все засохло. Хоча і листя було, дивіться. І листя було. І все засохло, і все. Ну, це не фітофтора. А я думаю, що ми її полили і вона засохла. Як ото, знаєте, в жару поливаєш і вона засихає. Отак от багато. Реально багато картошки.
Такий копачка так. Два противовеса. Кілограм двадцять, ну, даже і багато. Так, вроді би це, як заривається, то аж, аж вниз дава. Таке от. Все будемо вибирати. Роботи ще на час. Всім доброго дня. Картошку ми прибрали з ділянки цієї. Я вчора мотоблоком все перебив. Тут у мене гірчиця була, теж перебив. Її просто з'їли. Те, що там побризкать престижем семена. Я бризкав, нічого воно не дає. З'їли аж бігом. Так, така в нас ділянка. Тут сім соток, тут майже три. десять соток. Буду ходити сівалкою. У мене є розкидач той, сівалка така. Ну, я купив, посію. Я купив такий горох. Такий горох гарний купив. дев'ять, дев'ять гривень просять. І соя. Ну, соя така різна калібром. Ну, мені таке на сидерат. Сюди я підмішав і сою, і горох разом. І буду зараз сівалка, сівалку тут дошив борта отак. Так, дошив борта сантиметрів десять, щоб поміщалося сюди гарненько, заходило. На який отвір, не знаю, ще буду як на який сіять. Мабуть, на оцей аж. На третій. Від великої цієї на третій. Попробую так. Скільки буду сіяти. Так, ну що, насипаємо, пробуємо. Насипаємо, пробуємо. О, повненько. Так, ну що, я йду туди. А що воно не сіє?
Поки познімай.
Скільки секунд?
Ти що, воно не хоче котиться даже. Як я то буду сіяти? На саму більшу відкрив. Так. Ось у нас горох такий вилазить. Мішок треба поміняти. Такою сівалочкою у нас акумуляторна виручає. Да. Коник стоїть тут. Це у нас ще одна ділянка. Теж все заділав. Зараз трошки загорну грабельками. Це все діло. Ну, воно тут, як сієш, то прям в пилюку. Ось я, допустим, покажу зараз. Ось дивіться. Оце в пилюку залітає. Зараз де ось воно. Не можу знайти. Ну, коротше, вона отак тук і встряє в землю. Отак провалюється. Так, ту, і встряє. І все. Типа отак якось. Ну, в общем, зараз пройдуся тут скільки п'ять соток. Загорну, обіцяють дощ, побачимо, може буде дощик. Така у нас діляночка після часника. Сидератами засаджуємо. Так, я буду загортати.
На. Соберу.
Що ти будеш собирати? Та не треба його собирати. Я його, знаєш, скільки тут остало, бачу.
Диви, які.
Все, заділали. На цьому і все. Побачимо, що воно буде. Обіцяють дощ. Якщо буде, то буде хорошо.
А якщо буде дощ, як завжди,
А якщо буде дощ, як завжди, то тоді, значить, поки дощ не піде, воно не проросте тут.
воно не пропаде.
Ні, не пропаде.